Лабораторна робота на тему визначення електрорушійної сили та внутрішнього опору джерела струму. Щоб виконати цю роботу експериментально, ми з вами з'єднаємо послідовно такі прилади: реостат, амперметр, джерело струму і паралельно до джерела струму приєднаємо вольтметр. Ви зараз бачите, перед вами знаходиться вже зібрана схема. От, коли включили ми в коло, то міліамперметр і вольтметр показують якісь значення. Нагадую вам, що міліамперметр виміряє силу струму, а вольтметр вимірює напругу. Перед тим, як ми будемо знімати покази цих приладів, нам треба знати спочатку ціну поділки. Отже, давайте розглянемо. Оця шкала, вона виставлена, вона переміщається, так? Вона виставлена от на 250 мА. Це означає, що вся шкала розрахована на 250 мА. Шкала розподілена на 100 однакових поділок. Отже, ми, щоб визначити ціну поділки, треба 250 мА поділити на 100, і це ми визначимо ціну поділки. В нас вийде 2,5 мА. Щоб перевести в ампери, треба ще поділити на 1000. Якщо порахувати, ми отримаємо 0,25 десятитисячних ампер. Так? Далі, вольтметр. Вольтметр, він трохи за своєю будовою простіше, ніж міліамперметр. Ми бачимо, що на шкалі розташовані числа, але стрілочка знаходиться між цифрами. Так? От. Так от, треба від більшого числа відняти менше число і поділити на кількість проміжків. Тобто, наприклад, 4 відняти 3 і поділити на 5 однакових проміжків. Ціна поділки у нас вийде 0,2 вольта. Так? Ну а тепер давайте почнемо, приступимо до виконання. Перше, ми розміщаємо повзунок реостата в крайнє ліве положення. Ось він переміщається, я його поміщаю в крайнє ліве положення. Давайте подивимося тепер на покази міліамперметра і вольтметра. Міліамперметр, стрілочка його відхиляється, бачимо, 70 72 поділки. Так? Не забуваємо, коли будемо знаходити силу струму, ми ціну однієї поділки множимо на 71. Далі, вольтметр. Скільки ж тут? Ми помнимо, що ціна однієї поділки 0,2. У нас після троєчки відхиляється на 4 поділки, значить, виходить 3,8 вольта. Тепер ми переміщаємо повзунок реостата в крайнє, ну давайте візьмемо ось отаким, не в крайнє, а трохи ставимо от де-то посередині, хай буде. Тепер дивимося знову. Міліамперметр вже відхиляється на 90, дивимося, 90 де-то 8 поділок, так? А вольтметр трохи менше, відхиляється на 3 поділки після тройки, так? Значить, виходить 3,6 вольтів. А міліамперметр, не забуваємо, ціну однієї множимо, як ми казали, 90, ну, зараз показую, 98 поділок. І так ми з вами знайшли силу струму при першому положенні повзунка реостата І1 напругу У1, так, а при другому положенні повзунка реостата силу струму І2 У2. Далі ми обчислюємо за методичкою спочатку внутрішній опір за формулою, яку ви знайдете, виведена. Потім ви обчислюєте електрорушійну силу джерела струму. Нагадую, Е дорівнює У велике, тобто напруга, плюс І велике помножити на R маленьке. Це є формула для визначення саме напруги. Після того, як коли ви визначите, чому ж дорівнює електрорушійна сила джерела струму, нам треба буде розрахувати похибку. І от давайте подивимося, що похибка, щоб знайти, треба порівняти з паспортним даним. На ньому написано, от ви бачите, нижня строка, рисочка 4 вольта. Це означає, що за паспортом вихідна електрорушійна сила 4 вольта постійної напруги. Для того, щоб знайти відносну похибку, треба від паспортного значення відняти досліджувальне, те, що ми з вами знайшли, і поділити на паспортне значення електрорушійної сили. І цей результат умножимо на 100%.
Оце ми таким чином знайдемо похибка. Нагадую, похибка повинна бути не дуже велика. Допустима похибка в межах до 10%. Якщо вона буде більше, це означатиме, що ми грубо виміряли значення сили струму та напруги. Дійте, виконуємо.